Анатолію Якимовичу у 42 роки довелося відчути на собі весь жах Чорнобильської трагедії. Як офіцер він поїхав у зону відчуження ліквідовувати наслідки техногенної катастрофи.
Тоді ми, як молоді офіцери, солдати, які були призвані, ми цього ще не понімали, що це таке. І це саме страшно, коли ти не знаєш, що тебе чекає, з якої сторони, і скільки ти получиш тих бер, скільки ти получиш гамма-лучів. Це ми не ощущали. Просто виконували свій солдатський, гражданський і офіцерський долг.
Тепер, коли минули роки, відчуває вплив радіоактивного опромінення. Проблеми із нервовою системою та опорно-руховим апаратом все частіше змушують чоловіка звертатися за допомогою до лікарів. І хоча на Хмельниччині немає відповідного медичного закладу для чорнобильців, проте окремі палати з належними умовами все ж є. За сприяння Департаменту соціального захисту, облдержадміністрації, громадського чорнобильського руху в обласному госпіталі інвалідів Великої Вітчизняної війни таки спромоглися відкрити дві палати для героїв-чорнобильців.
Ми дуже вдячні всім, хто прийняв участь в відновленні палат, от, в ремонті, в капітальному даже ремонті для наших ветеранів. Тому що самі ліквідатори Чорнобильської трагедії, вони теж є ветерани для нас. Слава Богу, що вони є і живуть, і хай довго живуть.
Небайдужі душі рухають світом, небайдужі душі дають добро людям. Я всім бажаю, щоб ніколи ця байдужість не роз'їдала наші серця, щоб ми могли один одному допомагати, де б ми не були, ким би не були, як би ми не жили. Но тільки в взаєморозумінні і взаємодопомозі ми можемо вистояти і робити добро людям.
Посадовці краю запевняють, палати для лікування чорнобильців з'являться чи не у кожній здравниці області. Головне – довіра і співпраця.
Ми і є влада для того, щоб слухати вашу критику, слухати ваші пропозиції і вирішувати ті проблеми, за які ви просто скажете одне слово «спасибі».